Черговий неспокійний ранок для Харкова. Близько 10-ї місто вчергове піддалося обстрілу трьома модифікованими боєприпасами. Доволі сильні руйнування у двох районах Харкова. У Київському районі після прильоту почалася пожежа.
Ворог завдав попередньо керованими авіабомбами по Київському та Холодногірському районах міста Харкова. Безпосередньо одне з влучань було зафіксовано на території гаражного кооперативу. Сталося декілька осередків займання, щонайменше три гаражі було охоплено полум'ям. Загальна площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані адміністративні будівлі і щонайменше 40 гаражів цього гаражного кооперативу. Також ще постраждали автомобілі, які знаходились поруч. До місця події прибули рятувальники, оперативно ліквідували пожежі. Як я вже говорив, сталося три осередки займання в різних гаражах.
Сьогодні зранку були прильоти по двом районам міста Харкова. Це центральна частина міста, Київський район і Холодногірський район. На жаль, згоріло дуже багато автівок, крім цього розтрощені гаражі. Це стосується Київського району. Жодного військового, жодного військової машини тут не було. Це цивільні люди, цивільні машини, які тут стояли. Що стосується іншого прильоту, то це Холодногірський район, це ж цивільна інфраструктура, теж жодного відношення до об'єктів військових вона не має. На жаль, маємо на сьогоднішню годину одного загиблого і 9 людей отримали поранення. Так, звісно, Харків обстрілюють і продовжують обстрілювати. Нам потрібно, щоб закрите небо над Харковом, сучасне ППО. Над цим, я знаю, працює і наш президент Володимир Зеленський, і уряд, і наші військові. Ми отримаємо сучасне ППО. Це дасть можливість сьогодні більш-менш нормально жити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.